Проводячи брифінг в Мар-а-Лаго в своїй резиденції у Флориді, Дональд Трамп вказав на те, що він подумає щодо того, чи не відмінити дозвіл Джо Байдена на використання Україною високоточної далекобійної зброї «Атакамс», вказуючи на те, як твердить Дональд Трамп, що цей дозвіл підштовхує ситуацію до ескалації. Однак треба розуміти, що на сьогоднішній день ресурс Атакамсу уже навіть покривається легкомоторними літаками, які українські умільці переробляють в Б П Л А. А відтак очевидно, що у цих твердженнях Дональда Трампа працює принцип: все, що зробив Джо Байден, це погано, а все, що говорить Трамп, це не обов'язково може бути реалізовано.